Привіт! Якщо ви ще не готували млинці на масляну, то це відео точно знак їх приготувати. У миску розбиваємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, я додаю ще дрібку куркуми, дрібку солі та добре збиваємо вінчиком. Вливаємо молоко та продовжуємо збивати. Додаємо частинами просіяне борошно, не все одразу і добре збиваємо, щоб не було комочків. Вливаємо ложечку олії, перемішуємо і ось таке виходить в нас хороше тісто. Обсмажуємо млинці з двох сторін на добре розігрітій пательні. Ось такі виходять гарненькі та дуже смачні млинці саме за цим рецептом. Цього разу я вирішила зварити ще ось такий ягідний конфітюр. Я з'єднала ожину та вишні, додала крохмаль, трішки води та цукор. І поставила це все в вогонь і варила до загущення десь одну-дві хвилини після закипання. В кінці додала ложечку солоної карамелі. Всі пропорції будуть вказані внизу в описі під відео. Ну а цей варіант я роблю з кисломолочним сиром млинці та ось цим ягідним конфітюром. Такі налиснички виходять в результаті. Всім смачного!